А дивіться, моє золото вже лежить. Ти моя квітка?
Ну, що ти взяла?
То як ти взяла, ти купила, мам?
Де?
Або будемо то в інтернеті, будемо їхати на море. І будемо, ти мені будеш, я ж не плаваю, знаєш, на море. Ти мені будеш знімати, то можна в воду її.
Та?
Ну, класно?
Іди в ванну попробуй. Ой, цей, в раковину попробуй поставити.
Ну, хоч собі підключи до свого телефона, підеш попробуєш.
Можна?
Можна. Я тобі дозволяю. Поки Віталіка нема, то можна все тобі, Макс.
Зараз попробую.
То можна і на шолом вдівати. І коли ти, ну то, то взагалі класна річ. Ну, бери, пробуй, бався. Ми би по писку набрали, знаєш? Так, кавалерочка, в мене е, сьогодні пекельна кухня. Я готую, знаєте, але мені дуже подобається, бо Максима зустріла і каже, що тобі їсти приготувати? А в нас настільки кавалерка Максим скромний є, що я кажу, що приготувати? А він каже до мене, Галь, що приготуєш, то буде. Ніколи не перебирає, знаєте, ніколи. Я би мала гріх, знаєте, він дуже пельмені любить. Але один раз так в мене з'їв пельменів, що так йому зле стало, що він вже пельменів не хоче, знаєте. Не хоче, то не хоче. Бачите, я тако взяла тівтєлі, тівтєлі, котлетки. Тепер заливаю цибулька, морква, я не знаю, я так люблю і я роблю, знаєте. І Максим так любить такі тівтєлі. То Свята колись такі нам робила. Я пам'ятаю, як син Максим вродив. У нас кавалерка, от королева небесна хати. У нас кожної неділі, кожної неділі Свята робила е, зупу. От я не пам'ятаю, яка зупа була, але пам'ятаю, тако було пюре, тівтєлі такі і е, празький торт був. Вона то кожної неділі робила. От реально кожної, кавалерка, кожної неділі. А знаєте, що я говорю, кавалерка, тихо? Бо Максюха заснув, а я не хочу його будити, знаєте. Нехай дитина поспить собі, знаєте. Замучений я, що ви думаєте? Літвак рано встав, погнав, а, а гоне там таке місце гоне, що навіть не хочу ні сповідати і говорити. Ну, але хоче, та най се гоне, я що? Ой. От тако, видите, кавалерка, хто себе впізнав на моєму місці? Хто себе впізнав? Знаєте, такий о хаос в хаті. Сказати, що мені стидно, ні. Я працюю. Мені немає часу, знаєте, встидатися і... Бачите, тако даю ще водички. Сюди обов'язково даю перчик. Обов'язково. І даю сіль. О.
Себе забагато не знаю. Я на око, кавалерка, все на око. У мене, в мене око таке, я вам говорю. Я, знаєте, саме більше в житті переживаю, би мені курва по оці ніхто не дав, бо я все роблю на око, знаєте. Я навіть купляю деколи речі, я так на шмінки собі подивлю на штани, так на око, знаєте. Ну, але буває деколи, що око мене, бачите, кавалерка, як я заливаю? Там, е, кавалерка, прошу, там як будете говорити, що вони жирні, то я вам скажу, не факт, що я то їсти буду. Ну, це я точно буду їсти. Все, зубка вже готова. Не зубка, щавльовий борщ. Так що, кавалерка, відправляю в духовку і йду далі їсти готувати.
Ні, ми йдемо міряти костюм, що ти вчора купив.
Вже?
А що? Вона собі вариться.
Та ні, чекай, та давай я тут помариную, бо я вже потім, знаєш, бо я як поміряю, вже захочу фіткатись.
Та мені самій цікаво просто, що там.
Зараз почекай, буде тобі дитина, дитина спить.
Ми на кухні.
А, а якби був Сергій спав чи Королева, о, ти б у сраці мав.
Ну, та ясно.
А то дитина спить. Кавалерочка, приміряла я костюм шоколадний, так як вам вчора і говорила. Ну, скажу вам тако, він є легенький, комфортний, це є жатка. Ціна такого костюму тисяча сто гривень. Розміра починаються від S до трьох ікс ел. Ну, вони реально є круті. Штани, бачите, високі, зверху резинка, дві кишені, палаццо і ось така сорочка. На довгий рукав, але можна підкотити. Цю сорочку навіть можна до шортів одягати, так буде гарно дупу прикривати. Ну, якісний костюм, комфортний, ну і класний. Холодильник забитий сиром. Яйця, шпроти, галеретка, алоє вера. А зелені то все по мар-, все по марафону.
Все по марафону.
Але кавалерка приготувала фаршмак.
А отут починає.
Але я фаршмаки роблю не такі, як всі, напевне, бо я тако даю. Рибу, яйце, сир твердий, кріп, зелена цибулька, перший раз давала, і майонез, сіль, перець. Ну, смачний, скажу вам. Тівтельки мої з цибулькою, з морквою, з вершками вже готові. Бульбочка молоденька з бульбочкою тільки і з кропом готові. Борщ щавльовий, все, що є, рідкий.
Дуже смачний.
І кабачки посмажено, але ще маємо роботу, мусимо зараз їхати по справах. Ну, а вже прийду вечором, зроблю і занесу на Данилишина.
Знаєте, скажу вам тако, сьогодні біля кухні релаксую. А ще прийшов Макс, ні крикнути, ні нічого, бо дитина спить, відпочиває. Ну, то я пошепки й ходила. Ну, але Максим нас цього вартує. Їсти, їсть в кімнаті, тому що тут дуже сильно, знаєте, їжею пахне. І він каже, ні, ти мені там дай, бо я буду пахнути їжею. Я думаю собі, ніфіга собі, я по справах їду, чим від мене пахнути буде? Кабачками, бульбою, салатом чи чим. Ну, але, якщо чесно, мені по барабану. Так що, кавалерка, йду переодягатися. І виходимо з хати. Боже, я вже так давно о такій годині вдома не сиділа.
Угу.
Завжди десь фічкала, літала, літала, а тут вже як прийшла.
Засиділася, так?
Макс, якби Макса рано не зустріла, певне би далі фічкала.
Ну, ну то все, зато релакснула собі.
Знає, так, ой, я не знаю, як ви, кавалерка.
Задоволення приготувала їсти.
Чесно, кавалерка, в мене є дуже багато знайомих, друзів, і ніхто не любить готувати. А я кайфую. Мені прибирати, курва, не буду прибирати. Викидую, закрию, воно би се тримало. А готувати то є моє. Я би і днювала, і ночувала тут, я би капарила, все як має бути. Ще й Моніку маю забрати, колеса маємо забрати. Ну, все, кавалерка, справ ніхто не відміняв роботу.
Та ми зараз то на мінуті рішимо.
Та, та який, що ти мелиш? Яка мінута? Треба доїхати ще в Дрогобич на, на мінуті.
Я в лапках.
Ну я це хотіла би подивитися, як ти будеш на мінуті робити. Ой, кавалерочка, а що я собі замовила? Треба ще на нову пошту поїхати і забрати, якщо воно вже прийшло, ще в додатку не дивилася. Одним словом, добре, йду вдіватися.
Угу.
Кава мусить бути.
Давай, давай, яка по рахунку.
Сьогодні мало, бо я сьогодні вдома.
Так, ну ну.
Четвер, п'ята. П'ята.